Це не звичайний Passat. Це хочеться звернути увагу, що це саме Passat CC, комфорт купе.
Ездил я на таком автомобиле R-Line. Достаточно неплохой автомобиль, но не семейный. Если обслуживать вовремя, достаточно комфортно едет. Хотя он идет спорт, но едет он очень хорошо и достаточно мягко.
Він більш молодіжний, він більш яскравіший, він більш такий приспортивний, тому саме із-за цього його купляють. Є у нього одна фішка, якої немає на звичайному Passat, а саме це безрамочні вікна. Але бувають з ними проблема. Деякі люди, не тільки, ну, хто тільки купив, а зазвичай це пасажири цих автомобілів, вони питаються одразу відкрити дверку, не чекаючи, поки приопуститься скло. Виламують механізм стекол, із-за чого приходиться це все ремонтувати. Достатньо надійне лакофарбове покриття, крім одного місця. Якщо підняти резинки, ущільнювачі <clears throat> в проємах дверей, то там буде корозія. Мотори в основному тут стояли 1,8 чи 2-літрові TSI мотори.
Надо не прозевать именно замену цепи. Именно вот этот момент надо не упустить.
На пробізі 200+ починають вилітати паливні форсунки, тобто з'являється помилка по пропуску запалювання, машина труїть, з машини з труби валить білий дим згорівшого палива. Треба міняти форсунку. Як показує опит по цим моторам, треба краще міняти одразу 4 форсунки. Якщо сильно затягнути, їздити на такій форсунці, як Альє, вилітає із ладу катушка запалювання. По остальним по мотору більш питань немає. Зустрічались мотори з масложором, але це були мотори першої генерації, потім цю проблему вже вирішили, тобто сильним масложором ці мотори не виділяються, але краще той сервісний інтервал, який кажуть офіціали, раз 15 тисяч сократити до 10 і заливати тільки масло з допусками під цей мотор. Ходова так же само, як і на звичайному Passat Макферсон, ззаді многоричажка, ходить в середньому 200 плюс тисяч, буває раніше, дивлячись, хто як їздить, але 200 тисяч ходова тут відходжує.
Я ездил достаточно на очень обслуженной <laughs> машине, поэтому там каких проблем не было. Человек при деньгах, постоянно загонял на сервис, обслуживал. Мне довелось просто на ней проехать 1200 километров. То есть я с Запорожья перегонял в Ивано-Франковскую область. Достаточно хорошее авто. Плохого ничего не могу сказать, но не семейное авто.
В принципі, це все, що можна про нього розказати. Достатньо привабливий автомобіль, що до рестайлінг, що рестайлінг, навіть зараз, в 2023 році, він користується попитом.